Отака краса, друзі, відкривається. Такі краєвиди із місця, де ми сьогодні будемо збирати грибочки. Трошки вітер, але зато немає дощу. Сьогодні ми приїхали в Високогір'я, а отже будемо в безлюдних місцях, бо зараз грибників мало, і все, що знайдемо, ми покажемо. Ну що, друзі, ми в високогір'ї Карпат. Чудовий день, трошки холодно, але дивіться, які красиві ялички. Панянки приїхали в гори.
Нарешті нас взяли. <laughs> Нас взяли.
Так, взяли в гори.
Ми напросилися і нас взяли.
І відповідно там от гора Яйко. А ми йдемо до лісу, чудового лісу, який ми ходимо 21 рік. Цього року він нас сильно не радував, але ми все одно йому віддані і чекаємо зустрічі з ним. Все, що буде, покажемо. Дай Бог, щоб грибочки нам посміхалися і ми їх знайшли. І сильно не ховалися. Так, ну що, є перші їстівні грибочки. Лисичка трубчаста. І тут вона росте, зараз її сезон. Бачите, це є лисичка.
Угу.
Отака от маленька лисичка трубчата. Вона від тієї трошки відрізняється, але принцип такий же.
Слухайте, але їх тут так багато.
Так. Ну, без грибів не будемо, бачите, як би там не було, а є.
Щось трошечки є.
Що?
Ага, я бачу, вон він.
А ну.
От бачите, він тут.
Перший грибок одеського грибника.
Ну, але це з допомоги львівських грибників, але я бачу, божечко, який він файний. Так я його під самий низ
Та, і викручуйте.
і викручую. О!
О. Бачите? Перший біленький, правильно.
Файно є.
Так, є польський грибочок гарний. Ну, супер, беремо. Лисички якби були. Да.
А, бачите, файно є величезний.
Ну, та то. Що то? <laughs> Дивіться, яка.
Цілий білий гриб.
Ну, як білий гриб.
Конський.
Точно. А тут ще щось є. Ні.
А воно під жовтим листям, знаєте, так.
Та.
Ходіть, я вам щось покажу. Що то у нас тут є? Тут уже згнив. І ще один біленький. Ми побачили. Гарний. Яке у нас є? А, то козарик. Козарик. Старичок уже мокрий. Не будемо брати.
Але ви хитрились і дивитесь за мною.
Да, ліс такий гарний.
Ви знайшли білий? Так? І лишили мені, бо я його знайшла.
Ну я не знаю, чи ви знайдете гриб. От екзамен у вас.
Ну. Так, чекай. Я мушу сісти подивитися.
Ну, що там є в нас?
Це пан Сергій з минулого року.
Ну так, <laughs> точно.
Залишив, не брав. Думає, привезу когось.
А ну дивіться, які вони.
О, вони файні. Ай-яй-яй. Які вони файнютки, дивіться.
О, бач, який то менший.
Один. Боже, ну тут але то просто якийсь. Я майже з корінням вирвала.
Ну, ну, підсушити може.
Це такий трошечки.
Щось це у нас тут велике. Козарик. Але хороший. І там бачу лисичка он стоїть гарна. Тут що є? Ні, то не цей, тут от одна лисичка. Трошки мокра. Так, і вон з цієї сторони треба обійти іншу. Ну, і то добре. Так співає гірська річечка. Маленький потічок ніби пересихає навіть літо. А весною вона дає про себе знати. І така краса. А ліс
Дуже гарно сюди.
спокійний, жовтіє, червоніє. Просто краска.
Що у вас, як справи? Ого! Що там у вас, як? Ну? Беріть, несіть. <laughs> Зараз. Де ви є? Ого! Вероніка? Ага. Ділан. Що, я також знайшов грибочка. Дивіться, як він росте, попробуй його знайти. О, тут старенький, але чистий. Він бідний, ріс його зажало. Он хтось лапку, ніжку його їв. І він не витримав, так, я його визволив.
Але визволили.
Дивіться, друзі, які красені стоять. Я кажу Вероніці, що я тут колись на місці знайшов 10 штук. І повертаюся, а тут 3, а он один вже не діждався. Розквасився. А там он ще, от ви зайдіть зразу.
Слухай, а тут якісь ще?
А ну подивіться, Вероніка, вон, ви спустіться туди, он така лисичка стоїть просто.
Зараз, зараз я йду.
Вон.
Зараз я йду.
Ну що, перевіряємо, що тут у нас є. О, шапочка. Та ні, та ще буде. І ця шапочка ще буде на сушку, а та вже.
Повне своє віджив.
Ні, та на сушку буде.
Ну, але теж файно, слухайте, виглядає тут.
Да. Ну, волого тут, бачите, дуже. Дивіться, ще у нас знову білий грибочок. О! Супер. Так що тут місце грибне. Треба, може, пройдемо туди трошки вище, подивимось. Білого. Ну, такий, то його не сплутаєш, має бути от червоне під низом і це. В нього є сородичі, відповідно, сатанінський гриб. А оце має бути от червоно-буре таке і шапка темна, і ніжка.
Угу.
Це піддубень або синяк, потюк, потюк на нього кажуть.
Угу. Синяк, я знаю точно, що так. Угу.
Ще потючок. Гарний, молоденький. Піде заліково. Так, є лисички. Маленькі, але є. Дійшли ми до лисички. Це гарно. Сухенька. Ось така. Ну, але хочеться білого. Що зробиш? Ми приїхали і білих подивитись. Дивимося. Напевно, польський. <clears throat> Так. Гарний, нормальний. Як козарик. Так, ось польський. Знову наша річечка тече, співає. І такий ліс.
Зачарований, тихий, спокійний. Ще є козарик такий, але він, напевно, старенький. Ну, але грибок добрий, правдивий. Який грибочок. Це якийсь їжевік. Розпався, вже гнилий. А ще один в цьому живе, який красень.
Файний.
Ділан знайшов.
Ділан молодець.
Беріть. Такий ще більш-менш.
Ага.
Ну,
О, файний, файний.
файний. Ну, класний.
Боже, мене тут.
А дивіться, який був із нив.
Ага.
Вон тільки ніжка залишилась. Не встигли. Вероніка знайшла козарика.
Ні, файний.
Файний, то беріть. Я також лисичку знайшов. Там невелика, тут дійсно то мохи. Вологи вистачає. О, але вона не мокра, вона така просто бомбезна. Ну що, друзі, звідси ми починали, на цьому і закінчимо. Ми відвідали цей чудовий ліс. От там я вам покажу, видно гору Яйко. От вона. Сьогодні пасмурно, не дуже гарно видно краєвиди, але ми любимо ці місця, бо 21 рік сюди їздимо. Трошки грибочків зібрали, відповідно, полюбувались такою природою. Молоді грибники також задоволені.
Ну, більш ніж досвідчені нам допомогли.
Та є грибочки. Так що все добре. Дякую за перегляд. Всім миру, добра, щастя, Україні перемоги. І до наступних зустрічей.